Каждый со своим акцентом. Одна вообще с Берлина.
Наталья, где ты хочешь, Вильду? Угу. Да.
Ласкаво просимо.
Да, добро пожаловать. Рады вас видеть.
Ми сьогодні підготували зустріч для батьків, яка має дуже важливу і корисну інформацію для того, аби інтеграція в суспільство і турбота про дітей і про батьків була кращою, легшою. Сьогодні буде починати Аліна, представить себе. Також у нас є перекладач Наталя, і також я буду нести свою частину про міграцію. І в нас буде пауза, і в кінці питання. Також можна буде записати питання на аркуші, які ви, можливо, які прийдуть на потім, і ми вам будемо відповідати. Я передаю слово Аліні для того, аби вона теж розпочала і представила. Рада вас всіх бачити і вдячна кожному за турботу та увагу. Дякую.
Здравствуйте еще раз. Меня зовут Alina Wiese. Я сама из Литвы, из Вильнюса, мультикультуральный человек, <laughs> психолог, психотерапевт по образованию, работаю в организации Voksne for Barn, что значит «взрослые для детей».
Ну, а в мене сьогодні важлива місія перекладати Аліну, то Аліна походить з Литви, з Вільнюса, є психологом, психотерапевтом та тут у Норвегії працює в організації, яка називається «Дорослі для дітей».
И я в Норвегии уже больше, ну, около 15 лет, и мы на Voksne for Barn начали свою деятельность для родителей из Литвы, родителей с опекунов из Литвы, которые сталкиваются с разными вызовами ращения детей в Норвегии. И поэтому сегодня я с удовольствием поделюсь и своими знаниями и опытом с вами.
Аліна вже живе в Норвегії 15 років, і її робота в організації «Дорослі для дітей» почалася з роботою з батьками з Литви, які стикаються з багатьма викликами виховання дітей в Норвегії. Сьогодні своїм досвідом та знаннями вона поділиться з усіма нами.
И тема нашего сегодня семинара, да, как бы основные принципы воспитания, ращения детей. И вторая тема, как бы очень рядом идет служба охраны детей и детства в Норвегии, которые абсолютно взаимосвязаны здесь, в Норвегии. И важно знать особенности.
Сьогодні подвійна тема цього семінару. Перша частина про виховання дітей тут в Норвегії, а друга частина про службу охорони дітей та дитинства тут в Норвегії, теми, які дуже пов'язані між собою, і це знання, яке дуже потрібно всім.
Я уже представила нашу организацию, она достаточно давно работает и с 2014 года начала развивать свою деятельность для родителей и опекунов с Восточной Европы. И сейчас иммигранты из Восточной Европы на самом деле составляют большую часть иммигрантов в Норвегии.
Організація «Дорослі для дітей» з 2014 року почала працювати із батьками зі Східної Європи, батьками та опікунами. І зараз, як вам відомо, саме група мігрантів зі Східної Європи є найбільшою частиною мігрантів, які живуть тут в Норвегії.
И вообще как бы считалось и считается до сих пор, что да, как бы мы из Восточной Европы, мы приехали из более развитых стран, мы как бы хорошо справляемся сами, не надо нам особо помогать, но тем самым мы тоже имеем свои трудности, каждый из нас, особенно если приезжают семьи с детьми, и очень важно оказывать поддержку даже тем, кто считается, что приехал из более развитых стран.
Існує думка, що в нас в країнах Східної Європи ми дуже схожі за менталітетом і не маємо проблем із вихованням дітей, розумінням того, як це відбувається в цьому суспільстві, але насправді ми з багатьма такими проблемами стикаємося, і тому підтримка родин з дітьми є надзвичайно важливою, і саме для того це все відбувається.
Значит, эта первая часть будет такая немножко более теоретическая, общая, а уже после перерыва будет более конкретная, с более конкретными примерами, объяснениями, да, там, вашими вопросами. И точно я здесь не буду учить вас, как воспитывать детей, как их растить, потому что я думаю, что вы все это уже сами хорошо <laughs> умеете делать.
Перша частина буде більш теоретичною, друга частина після перерви ми її присвятимо більш практичним питанням, і я точно не буду вас навчати, як виховувати дітей.
То я, может быть, просто так освещу некоторые темы, некоторые нюансы, о которых вы в каждодневности своей просто забываете, пропускаете и не обращаете на это внимания.
То я спробую деякі моменти освітити, які, може, в звичайному житті ми забуваємо, не звертаємо на них уваги, і тому сьогодні ми поговоримо трошки про них.
И я буду, конечно, показывать такой, назову это норвежский или скандинавский взгляд на родительство, да? Но это не значит, что вам надо становиться скандинавами <laughs> и принимать их стиль. Но я думаю, это полезно просто знать.
Я буду говорити про так званий норвезький або скандинавський тип батьківства, але це не означає, що вам треба його наслідувати, вам не треба ставати скандинавами. Це тільки для того, щоб краще його знати та розуміти.
То есть вот как вы видите этот слайд, это, да, задача каждого родителя — выпустить в жизнь самостоятельного человека, который бы мог жить самостоятельно, без родителей, ну, опираться на себя, стать взрослым. И это абсолютно общие цели.
Як ви бачите на першому слайді, завдання кожної родини, кожних батьків – це виховати самостійну особистість, щоб дитина виросла, могла стати самостійною, дорослою і увійти в це життя.
И здесь вот, да, чтобы вообще ребенок мог один сам уметь ориентироваться в жизни, создавать связи, уметь дружить, уметь любить, уметь разрешать конфликты, знать вообще, как существует общество, по каким правилам. Ну, вы, я надеюсь, согласны, что это абсолютно главное, что ребенок должен узнать, пока он растет.
Найважливіші речі, які кожна дитина має дізнатися і навчитися при зростанні, це, звичайно, як функціонує це суспільство, як функціонувати в ньому самостійно, як будувати зв'язки з іншими людьми, як вирішувати конфлікти та як це суспільство функціонує. Тому, напевно, погоджуємося, що це ті принципи, які потрібно знати всім.
Но то, что влияет на каждую, ну, на родителя, семью, это, конечно, те исторические условия, в которых мы выросли, исторические и культурные условия, из которых мы сами приехали, они влияют на наши отношения именно как мы воспитываем, как мы растим детей. И в этом смысле норвежские исторические условия культурные очень сильно отличаются от историческо-культурных условий Восточной Европы.
Але те, що, звичайно, впливає на те, як ми виховуємо дітей, це культурно-історичні умови і, звичайно, культурно-історичні умови, які склалися тут в Норвегії, вони відрізняються від тих, з якими стикалися і в яких зростали ми.
И это такая маленькая табличка, которая показывает 4 основных стиля воспитания детей, ращения детей. И это 4 основных стиля, которые присущи всем. Ну, это как на планете Земля родители используют вот эти вот 4 стиля воспитания, ращения детей. И единственное, что
Ця маленька табличка, яку ви бачите на екрані, вона показує чотири основних стилі виховання дітей, і вони, в принципі, притаманні будь-якій частині світу, будь-якій країні.
вот, и психологи исследовали, провели опросы, интервью. Это было такое 50 лет исследования, то есть собирали информацию. И 50 лет — это очень большой, длительный период времени. И единодушно пришли к выводу, что вот этот вот верхняя шкала, где розовенькие, красненькие родители, которые авторитетные и такой все позволяющий, они считаются самыми полезными стилями ращения, воспитания ребенка, при которых дети развиваются лучше всего, они более довольны жизнью, у них очень хорошие социальные навыки.
І за 50 років, протягом 50 років проводилися дослідження, і психологи одностайно прийшли до висновку, що якщо ви подивитеся наверху, так, дозвільний та авторитетний стилі виховання дітей є найкращими, найефективнішими.
Вот. Но поскольку так сложилось культурно-исторически, что Норвегия начала, про это узнала <laughs> намного раньше, чем Восточная Европа, и они стали действительно очень сильно фокусироваться и просвещать родителей, просвещать семьи, да, на очень разных уровнях, от детского сада до школы, что они вообще-то достаточно неплохо находятся в этой верхней линии.
І так склалися культурно-історичні умови, що Норвегія почала звертати на це увагу раніше, ніж країни Східної Європи, і почала працювати з батьками, з родинами, починаючи із дитячих садків і в школах набагато раніше, і фокусуються саме на оцих двох стилях в верхній частині таблички.
Вот. Мы в каком-то смысле отстаем так неплохо, <laughs> лет на 20, наверное, показывает мой опыт. Ну, это я, конечно, обобщаю только. Но вот это наш путь немножко, да, выйти из этого авторитарного стиля воспитания и ращения детей, немножко больше обращать внимание на чувства, И на управление, на такие демократические отношения с ребенком, уважительные, уважать его как личность.
Ми відстаємо років так на 20 приблизно від цієї моделі, і, звичайно, що звертати увагу і відходити від авторитарних способів виховання, звертати увагу на почуття дітей, на демократичні принципи виховання, на повагу до дитини як особистості – це те, на що зараз є надзвичайно важливим.
Вот. И здесь именно так вот тоже очень обобщенно показано три инструмента, с помощью которых родители вообще-то растят и воспитывают детей во всем мире. <laughs> Да. И самый главный инструмент — это любовь. Конечно, вот безусловная любовь — это и так, это высший уровень, но установка границ, то есть научить ребенка правилам и соблюдать правила, понимать правила и соблюдать правила, и делать это без наказаний.
Три основних інструменти, які тут теж показані, які використовуються батьками для виховання дітей. Перш за все, треба згадати любов, безумовна любов – це є найважливіший інструмент, але, звичайно, встановлення кордонів, навчати дітей правил, як їм функціонувати в цьому світі і, звичайно, робити це без погроз та покарання. Дякую.
Но существует много разных родительских курсов про то, как же нам научить ребенка сотрудничать и иногда слушаться, иногда, да, делать то, как он выбирает, без наказаний. Сегодня у нас нет для этого времени, мы вас с удовольствием пригласим еще на какой-нибудь семинар.
Існує дуже багато курсів, як вчитися співпрацювати з дітьми, як виховувати їх без покарання. Цьому ми сьогодні не будемо присвячувати час і з задоволенням запросимо вас на іншу подію, присвячену цій темі.
И сейчас такой маленький слайд. Это наши базовые потребности вообще наших, ну, людей, в принципе, в основном, да. И первое — это вот важная базовая потребность — безопасность. Если она не удовлетворяется, мы не можем развиваться во всей своей красе.
І подивіться, будь ласка, на цей слайд. Він показує базові потреби людини. І перша, звичайно, базова потреба – це потреба в безпеці, без якої жодна людина не може далі нормально розвиватися.
Вот это безусловное принятие, любовь и Чувство собственной значимости, что я важен, мое мнение важно, я услышан, я увиден. Это важно всем людям, но детям это, конечно, архиважно.
Ну і, звичайно, безумовне прийняття, а також важливість бути почутим, побаченим. Це надзвичайно важливо для всіх людей.
И сейчас я приду к такой более скучной теме, но она, вы не представляете, насколько она актуальна <laughs> в Норвегии. И
Зараз ми перейдемо до трошки нудної теми, але ви не уявляєте, наскільки вона є актуальною зараз в Норвегії.
здесь очень важно всегда помнить, что права ребенка здесь одинаковы с правами взрослого. То есть 50 на 50.
І це тема прав дитини, і важливо пам'ятати, що права дитини ототожнюються в Норвегії з правами дорослих. Фактично, права дитини прирівнюються до прав дорослих.
Ну и, как говорится, чтобы вырастить ребенка, нужна вся деревня. Так вот, эта вся деревня следит потом, чтобы права ребенка выполнялись.
Кажуть, щоб виростити дитину, потрібно ціле село. Так ось тут в Норвегії ціле село слідкує за тим, щоб ці права реалізовувалися, вважалися.
И действительно, знаете, это здесь вот такая культуральная особенность, что если написаны правила, они точно будут соблюдаться.
Є така культурна особливість тут в Норвегії, якщо щось вважається правилом, якщо ці правила записані, то вони точно мають виконуватися.
И вот здесь вот эти вот права ребенка, которые написаны в Конвенции ООН и которые ратифицированы, ну, я думаю, что большинством стран мира.
Ну і тут зараз мова йде про права дитини, які записані в Конвенції Організації Об'єднаних Націй, які поважаються, використовуються в більшості країн світу.
И я дальше перейду вот очень коротко к этой основной организации, которая вообще-то следит очень так активно, чтобы права ребенка выполнялись. Но особенно хочу вас обратить, что вот такие правила. Каждый ребенок имеет право на то, чтобы быть услышанным, а также на то, что его мнение должно учитываться. Я бы его поставила сейчас на пункт номер 1.
Є організація, яка слідкує за тим, щоб права дітей поважалися, але саме такі права дітей, як право бути почутим та право на те, щоб думка бралася до уваги, це ті права, які варто поставити на перше місце.
И вот каждый ребенок имеет право на образование. Здесь это действительно, это его право. Действительно очень тщательно следится, чтобы оно выполнялось, и количество часов, прописанных в школьном году было полностью реализовано.
А, наприклад, право на освіту – це теж є надзвичайно важливим правом, і звертається увага, щоб та кількість годин, яку дитина має відвідати в школі, щоб це все виконувалося.
Я думаю, что вот это вот два таких пункта, которые они отличаются, то, как мы смотрим на эти права ребенка в Восточной Европе, вот я про Литву в основном буду говорить, и то, как они смотрятся в Скандинавии. Это действительно та серьезность, с которым это прописано будет в каждой школьной программе, разговор с ребенком или опрос, ну, как бы его спрашивают, его мнение. Это действительно выполняется в жизни, в реальности. Существуют написаны планы, программы, где вашего ребенка обязательно о чем-нибудь спросят.
Це ці два пункти, які відрізняють Скандинавію саме від країн Східної Європи. Це те, що добре прописано в школі, і, скоріш за все, вашу дитину про це в школі конкретно запитають.
Я, может быть, к этому перейду чуть-чуть позже. И вы согласитесь, что в Украине, в Литве всюду есть такая служба защиты, охраны, опеки прав ребенка. Но они работают все по-разному. Возможно, это совсем другая структура государственной организации, но такая служба точно есть.
В Україні, Литві, в інших країнах існує така сама служба, може вона називається інакше, служба охорони дітей, дитинства і так далі, трохи інша назва, може вона працює трошки інакше, але подібні структури вони існують в більшості країн.
И вот эту информацию я вся взяла на сайте Barnevernet. Люди в возрасте до 18 лет имеют право, но на самом деле где-то до 21 года иногда, иногда и до 23. Они имеют право на защиту своих прав.
Ця інформація, яку ви бачите зараз на екрані, вона взята з сайту Служби охорони дитинства Barnevernet. Часто пишуть, що діти до 18 років, але дуже часто особи до 21-23 років мають право на захист своїх прав.
И, конечно, там написано, что да, мы будем заботиться о тех, которые самые уязвимые, для тех, которым больше всего нужна помощь, поддержка, и следить за тем, чтобы условия развития, да, условия, в которых ребенок растет, были достаточными.
Там написано про те, що буде звертатися найбільша увага на найбільш вразливих дітей, ті, які потребують найбільшої підтримки, ті, які зростають в умовах, де необхідна ця підтримка.
И после перерыва я конкретнее уделю время этой организации и расскажу, как она работает, вообще по каким законам, по каким правилам, и как наши культуральные различия действительно приводят к недопониманию, конфликтам, и в результате ни ребенок, ни родители не получают той помощи, которая действительно нужна. Вот. А сейчас большое спасибо за внимание. Я передаю слово Ольге.
І після перерви ми трошки більше поговоримо про те, як функціонує ця організація Barnevernet, за якими правилами вона працює і як культурні відмінності роблять так, що нам трошки важко отримувати ту допомогу в тому обсязі, яка нам потрібна. І зараз далі слово Ользі.